Служба безпеки України повідомила Оскеру про підозру за дискредитацію збройних сил та підготовку фейків для ток-шоу російського пропагандиста Соловйова. З початку повномасштабного вторгнення Оскер разом з деякими іншими корисними ідіотами займається дискредитацією вищого військового командування України, Генштабу та Міноборони. Блогер намагається викликати у суспільства невдоволення діями влади, тому маніпулює особливо чутливою темою – забезпеченням українських військових. Він стверджує, що бійців на передовій не можуть забезпечити елементарним – їжею та одягом.
Картошка, яку ви мені передавали, відправляється воєнним. Тому що хлопці сказали, їжі взагалі нема. Каже, дайте хоч щось. Кинули, каже, як собак. Без їжі, без одежди. Таке ощущение, я не знаю, що у нас воєнне руководство якесь все або корумповане, або ФСБшне пронюхане. Вместо того, щоб пацанов кормити і одягати, вони граблять.
Оскер дискредитує не лише вище військове керівництво. Він звинувачує комбатів у тому, що вони начебто зневажливо ставляться до своїх солдат.